Мені треба спробувати якусь тактику проти нього. Ось до він є, він мене побачив. Троль, тихо! Ти гониш, старина. А із прикольного тільки що хотів сказати, побачив оцю штуку і заспавнилась ось та штука. Ні, братух, все, я тебе відводю далеко звідси. Ти мене щас з'їси, мені хана конкретно! Ладно, старина, все, давай так, щоб я тебе більше тут не бачив, ти мене теж. В общем, ніхто не бачив, що я з тобою тут роблю, даже той кіт. <laughs> Не сильно хочеться з ним теж битися. Ух ти, блін, ти так зірвався сильно! Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Майнкрафт, який категорично від усіх повністю відрізняється. Тому що тут добавлено дуже багато мобів, які пов'язані дуже сильно із історією про відьмака. Тут буде багато босів, тут буде багато звичайних мобів, яких нам доведеться дуже сильно вбивати. От, і я рішив, що це все проходити дуже складно, тому, скоріш за все, це все затягнеться далеко не на одну серію, тому <clears throat> що хочу зробити? Попросити поставити вподобайку на свого, підписатись на канал, це реально дуже важливо. А ми тим часом будемо помалесенько добувати дерево, тому що саме з дерева все починається. І в печерах, як я розумію, і не тільки в печерах, буде нас зустрічати дуже багато нових мобів, які доволі таки складні. Я трішечки затестив, там подивився, що є якісь віверни. От, ну, попробував я одну вбити, значить, ну, в минулому світі тако по приколу чисто взяв собі меча кам'яного, там броню шкіряну. От, вона мене раз ударила, мене кровотеча наложилась, коротше, я помер від одного удару, можна сказати. Коротше, одним словом, це все доволі складно зробити буде. От, кстати, у нас є ведмідь. У нас є гризлі медвідь, прям тут відразу. <laughs> Так, пожди. Надо це все зразу якось затестити. Давай спробуємо зробити собі, по-перше, дерев'яне кайло. Чисто, чисто звичайне дерев'яне кайло. І добути трішки каміння на певні інструменти перші. От, а далі попробуємо його затикати з сокири. Я не знаю, можливо, з цього медведя випаде нам щось цікаве. Може, шкіра якась, а може і ще щось. Бо тут є дуже багато нових кастомних крафтів, до яких треба звикнути, яких, скоріш за все, ніде особо й не подивишся. От, тому що є дуже багато нових кастомних речей, які будуть випадати з мобів, які будуть лутатися в данжах різних і так далі, і тому подібне. І це все, коротше, зроблено ще на базі датапака, це іменно не мод, тому з цим, можливо, будуть ще якісь проблеми. Хоча, ну, я тебе ввалив, ти мені, по суті, нічого не робиш, да? Або він просто застряг. Ну, він на мене явно дуже агресивно налаштований, я не знаю. Скоріш за все, <gasps> він просто був закритий! Фух. Так, fur. Що значить fur, я не знаю. Скоріш за все, якась шкіра, тому що я ніяк нічого не можу з нею зробити. Ніяк ні подивитись, ні крафти. Ага. <laughs> А якщо так? Я поняв. Коротше, з нього можна зробити шкіру. Окей, з цим ми розібрались. Так, у нас є трошечки свиней тут, і я би, якщо чесно, їх би спокійно зарізав, тому що дуже і дуже багато мені треба м'яса, багато їжі, багато абсолютно всього, тому що, як ви бачите, я й голоднію швидко, і не тільки. А ще є сильні моби, коротше, одним словом, які можуть мене зарізати, ну, дуже-дуже швидко. І я думаю, що якби цей медведь мене міг хоч раз ударити, я би ощутив те, що він реально дуже сильний. Тому <laughs> Бажано буде обережно все робити. Ну і разом з тим всім мені би вже пічку насправді, і не тільки пічку, а ще й якесь село було б хорошо, правда? Щось поки що ніякого запаха на село я не відчуваю абсолютно. Не знаю, з чим це пов'язано, але щось мені поки що кажеться, що село далеко не тут. Десь я, походу, йду або не в тому напрямку, або, ну, не відчуваю я близькість села біля себе, розумієш? От, а це реально серйозна справа. Кстати, корови, корів я би повбивав, тому що це як і м'ясо, так і шкіра, а шкіра це хоча б якась броня. Диви, ворона! Кстати, з ворони випало пір'я. А що з цього пір'я можна зробити? Чорт його знає. В общем, крафти треба буде дивитись обов'язково, тому що, ну, без знаття крафтів можна просто забувати про те, що я тут роблю. В общем-то, кругляку в мене дуже мало, на пічку мені явно не вистачає. Значить, що ми можемо зробити? Ми можемо дойти он до туди. Правда, це буде дуже довго. Для мене довго, бо для вас то ні. <laughs> Так, добуваємо трішечки каміння, там воно я мідь бачу. Ну, мідь це хорошо, було б тут вугілля, було б ще супер. Може, воно тут десь є? Ні? Ні, нема. Шкода, шкода. Так, от шейдерами буде набагато приємніше, тому можна спробувати сразу скрафтити пічку, в ці пічки жарити спокійно собі м'ясо, збирати кругляк на нову пічку, щоб все було максимально ефективно. Кстати, це м'ясо курятини, да? Бо я подумав, що воно якогось кольору відрізняється, я подумав, що це зовсім інше м'ясо якоїсь іншої штуки. Ладно, робимо ми, значить, ще одну пічку, без цього тупо нікуди. І дерево сюди мені давай, сюди, не кругляк, а дерево, сюди, похавати, let's go. Так, значить, ми можемо зараз в любу частину мапи піти і разом з цим реально кайфанути, тому що, скоріш за все, я буду зустрічати дуже багато нових якихось мобів. От, тому що мобів тут дійсно багато. Як і злих, так і нейтральних, так і босів, яких мені ще треба буде добре так знайти, тому що поки що я, якщо чесно, не знаю, де їх навіть шукати. От, але те, що я знаю, як жарить м'ясо, це вже хорошо. Окей, що в нас тут? А чорт його знає, ну я чую зомбі. Так, а ну, що в нас тут є? У нас тут є вугілля, це вже дуже прекрасно, тому що, по-перше, це смолоскипи, по-друге, це реальне паливо для моєї пічки. Ще я був би не проти трішки заліза знайти, тому що, ну, залізне хоча б кайло, це вже супер. Так, перша партія смолоскипів пішла, бо щось буде видно. Окей, печера насправді реально здорова, але, ну як здорова, здоровою теж її складно назвати, така вона. Ну, нормально, нормально. Для початку нормально, шкода, що не було заліза, все остальне, в принципі, норм. Вугілля знайшли і вже хорошо. Так, десь там мої пічки плюс-мінус повинні щось робити, повинні кайфувати, повинні жарити. І не сильно хочеться чекати ночі, тому що вночі, скоріш за все, можуть бути деякі проблеми в мене. От, а проблем я не хочу собі на свою дупу мохнату, тому я би зараз пробував шукати хоча б якихось овечок, щоб можна було переночувати. Бо без першого шалаша, можливо, мені буде доволі складно. Я в цьому не впевнений, звісно, але все, що хоч може бути. Бо ворони я вже знаходив, медведів теж грізлі, скоріш за все, вони агресивні спочатку изначально, просто він був забаганий в листях і він не міг нічого мені абсолютно зробити. Це я ще, дурачок, почав його викопувати, щоб він міг вилазити. А так то в цілому я міг без легкості його розмочити. Так, що в нас тут? Опа, зруйнований портал, це вже непогано, тому що там може бути якась броня і ще щось. До того всього золото, як мінімум, якесь. В общем, щось ми тут точно знайдемо. Якщо тут ще якісь кастомні речі є, то це взагалі супер, але ні, в нас є кремінь, золоте кайло на ремонт, заряд полум'я і золоті чобітки на захист один. Ну, хоча б щось, але Це, звісно, такий захист, знаєш, сумнітельний, від якого тобі не холодно, ні жарко. Обладунки ніби є, а ніби безтолкові. І в якомусь ми такому місці, розумієш, типу, ні риба, ні м'ясо, коротше, ні селище ніякого, ні чорта. Ну от портал один ось знайшли і вже непогано насправді. Але хотілося б, звісно, більше. Хотілося б добре більше. Ух ти йо! Ти бачив, да? Вау! Ця штука може мені зламати голову. Я би, знаєш, що хотів зробити? Я можу щас зробити собі ліжко. Бач, ніч, він вийшов з хати. Давай я попробую поспати. У мене тут буде spawn point, можливо, я зможу ограбувати його. Пограбувати. Диви, ось день, і він йде в базу, да? В берлогу. Ні. Ну, завалити я навряд чи зможу. Давай зробимо лопату. Ну, тако чисто на цього, на дурачка спробуємо залізти, стирити в нього щось. У нього, скоріш за все, можливо, щось є в цього троля. І якщо я буду в блоках, ну, отако закопаюсь, поняв. Можливо, в мене будуть якісь шанси. Можливо, якісь шанси все-таки будуть. Давай тут тако закопаємося. О, хорошо, старина, диви. Золото, ще золото, ще золото. Солодкі ягоди мені не сильно надо. Так, ну він, походу, мене, блін, замітив. Воно він ходить. А що ми можемо толкове зробити? Я можу спробувати перекрити йому вхід, поняв? Щоб він не зміг сюди зайти. Хе-хе, а я золото тут натирю. А золото то в мене, диви, вже сіки. Лук, сила 2, сила 2, прикинь, які луки жирні. Купа золота, ще нищівне лезо 1, тут нищівне лезо 2. Непогана штука. Але його, якщо чесно, хотілося б якось замочити. Можливо, з нього ще щось випаде. Давай відійдемо спочатку, переробимо всі золоті нагетси в злитки, а злитки в блоки, напевно, щоб менше місця вони займали в мене в інвентарі. Хоча злитків у мене менше стака, тому можна і тако все лишити. Мені треба спробувати якусь тактику проти нього. Ось до він є, він мене побачив. Троль, тихо! Ти гониш, старіна, ти що робиш? Забудь за мене. Фух, так, у мене є два луки на силу 2, в мене є кремінь, у мене є пір'я. Щас, старіна, щас все буде. Щас ти получиш стріли трохи в голову. Ну, не так багато стріл, звісно, 16, але все рівно непогано. Можливо, за 16 стріл з повним натягом я зможу тобі щось зробити. Отако бем тобі в лоба. Наше, наше. Диви, стрілами ми його нормально розвалюємо. Так, загрився. Так, не підпускаємо його близько. Держимо дистанцію. Сань, не промахуй. Убив! Ух, що це таке? Monster Blood, трольова шкіра якась. Monster кров. Що вона робить? Випити не можна. Коротше, штука серйозна, да? Скажи. Я взагалі в шоці. Ну ми нормально його, да? Ну, обманули. Хе-хе-хе. У нього тут більше нічого нема, походу. Окей, з цим ми розібрались, уже непогано. Перші складнощі. Такий бос, ну, це даже босом не можна назвати, це просто звичайний данж, от, який ми тупо знайшли на вулиці. І таких ми, може, знайдемо навіть багато, і, можливо, не тільки з тролями, а ще з кимось іншим. Наприклад, з вівернами, да, які можуть літати. От з нею буде набагато складніше. Але тоді наступна ситуація. Мені треба вбивати курей по-любому, без цього нікуди. Мені треба шукати кремінь, типу добувати гравій, без цього теж нікуди. Тому що за допомогою цих всяких предметів я зможу по-любому робити стріли, от, а за допомогою стріл, в свою чергу, я зможу кайфувати.
Ух ти йо, нормально так. Так, ну до печери я ще б не сказав, що я сильно годен туди йти, тому що, скоріш за все, там теж можуть бути якісь проблеми. Як мінімум, звичайні моби, які будуть трішки посилені. От. Або нові моби, які теж посилені. Цього поки що мені не хочеться. Абсолютно. Все, що я би хотів, це або знайти ще одного троля, в якого я знайду <laughs> меч якийсь потужний, або стріл купа. Блін, ну ці печери мене прям манять. Вони такі здорові. І так якось мені на них щастить, їх так багато. Спавниться в мене по дорозі, але все рівно є певна, знаєш, така штука в голові небезпечна. От, що краще туди поки не йти. От поки я не готовий, поки мені треба якийсь армор, я не знаю. Щось десь мені треба познаходити. І замітив, що ні одного селища нема. Можливо, селища стали більш рідкісні, але набагато більші, ніж звичайні. Хто знає, хто знає. От, бо було б реально цікаво. Але смішки смішками, трішки покруглявся я і знайшов село. Тільки про нього говорив, а вже от і знайшов. Це хорошо, тому що це сіно, сіно це їжа, а їжа це життя. Погнали. Хух. Let's go! Так, підводні зомбі мене вже бачать, це хорошо. Я дуже вдячний, що вони не сліпі. <laughs> Але ми залетіли в селище. А селище — це реально життя. Так, що в нас є по селам? По селам у нас є смолоскипи, є селяни, з якими бажано мати контакт дуже хороший. Ось, наприклад, ну блін, звісно, ти вообще в наглу торгуєшся, я тобі скажу. Твій друг дешевший трохи. <laughs> Але шість шкіри, один смарагд. Це дуже-дуже не вигідно, розумієш, братуха? Тому що я можу собі так скрафтити собі армор. Ти тут не самий розумний, понімаєш? Ще я в тебе можу стирити трохи армора. Штука серйозна. Кстати, троль поняв, троль сильно падкий на золото. Можливо, якщо йому кинути золото, то він захоче з тобою потрейдитись, да? Ну, як піглін, наприклад. Ну, це чисто мої догадки, але як воно насправді, я не знаю. Я ще розумію, що мені треба сюди мод на бакпак якийсь, тому що у мене тут уже, ну, трапляється реально велика біда із місцем в інвентарі. Треба його трішки чистити, цей залізний меч мені точно не треба. А стріл у мене лишилось 5. Значить, у мене було скільки там 16. Значить, 11 стріл треба, щоб убити цього, блін, троля. І ще плюс я йому одну чи дві тики дав з меча. Значить, не все так легко, хочу сказати. Він серйозний дядько. І пробив він мене теж дуже больно. Це добре, що в мене ніяких ні кровотеч не було, нічого. Але зато був би в мене меч на грабунок, продуктивність, щось типу того, то я би міг більше пір'я мати. Бо пір'я — це насправді самий такий складний ресурс, тому що от сам кремній, то його набагато легше добути. Просто береш там, ламаєш гравій і кайфуєш. Все, а от з пір'ям трошки ситуація складніша. Надо іменно курей знаходити. І без них нікуди. Тут є теж прикольна функція, це варільна стійка, яка мені, можливо, колись знадобиться. От, а ми в свою чергу можемо поки що замочити голема. Ух ти йо, ти теж сильний дядько! Тихо, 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 тихо! Давай, старина, ЦО, не бушуй так зі мною. Я, може, і прийшов сюди, ну, такими, не з дуже добрими цілями, але і ти там давай, такому, не вбивай мене з одної тички. Бо залізо штука серйозна, але вона мені надо. Ладно, значить, ми можемо зробити собі зараз кайло потужніше. Так, не з камня, а з заліза. Отако. От, камене ми можемо викинути, і вже буде хорошо. Значить, що нам потрібно ще? Тут є дуже класна печера, походу, да?
Ну, така вона, да, не маленька, і он до ще продовження. Коротше, що є, то є. Ну я би ще знайшов одне селище троля, поняв? Ну, не селище, а лігво, я би сказав. Це було б реально круто. Але поки що все, що я знайшов, це озеро лави. Ну, озеро лави це дійсно хорошо, проте відра нема. Нема відерка. Кстати, щось там. Ой-ой-ой, щось бачу. Щось бачу серйозне. Пішли туди. От мені цікаво, що там можна зробити. Якщо там щось із типу боса або такий міні-данжик, то, ну, блін, даже не знаю. Хоча щось і не виглядає воно на якесь, наче боса. І моба тут ніякого нема. Може, заспавниться, як підійду? Так, ну диви, тут камінь. Взагалі не зрозуміло, на що ця штука, для чого вона. Поки що дуже складно з цим розібратись якось. Диви, і під нею тупо нічого нема. Ладно. Так що, коротше, якщо чесно, не знаю, що там робиться з цим всім, але вугілля я б забрав. Ну, я чую вогонь. Я тільки що чув якийсь вогонь тут. Ладно, ну це ще все єрунда. Я тут бачив ще зруйнований портал, в якому є золотий блок. Навіть не один. Непогано, ще залізні самородки. Штука хороша дуже. Замість що б мені біг покласти? І захист від снарядів, штани і шляпа. Шляпа і штани, штука хороша. Стріли забираємо, меч на відкидання нам не треба. Золоті блоки давай сюди прикарманим, тому що, можливо, навіть знадобляться. Як мінімум трейдитись, штука хороша. Так, у нас уже вечеріє, я би насправді зробив би кемп невеличкий такий. І в цьому кемпі я би, по-перше, пожарив би курку, це головний мій пріоритет. Потім два злитки заліза вже хорошо. Ось ці злитки я би перевів в блоки. Супер. Отут ось пережарив далі метал, а саме золоту руду. Оце можна викинути і лягти спадки. Давай, грітися і спадки. Фух, доброго ранку. Не сильно я ще осмілююсь ходити по вулиці, поняв, вночі, тому що є тут багато дуже сильних мобів, які в свою чергу реально серйозні. Так, оці блоки мені не треба. А що по гравію? Тут є якісь? Бо я би, якщо чесно, кремнію нафармив. У мене є 5 пір'я, яке мені по суті не сильно і потрібне. А гравій? А гравій тут є. Значить, мені до 5 гравію. Давай фастіком. Бемс, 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 бемс. Хорошо. Опа, а в нас дощ почався. А це погано насправді. Тому що, можливо, в дощ щось тут може відбуватися. Якщо чесно, я не знаю, я просто взагалі не ознайомлений з тим, що тут відбувається. От і того в мене прям конкретно така паніка трапляється, тому що що завгодно може бути. Постійно треба дивитись по сторонам, тому що це, звісно, не зомбі якийсь апокаліпсис, але тут все рівно свої проблеми можуть бути. Ще й доволі серйозні. Так, це ми викидуємо, це мені не треба. Робимо трішки палок. За допомогою цих палок, пір'я і кремнію ми робимо собі стріли. І хорошо, 25 стріл є, якщо що, битись можу. Уже непогано. Так, золото 13, робимо ще один блок. Та й в цілому цю пічку, верстак, ліжко. І ось цю пічку ми зараз теж заберемо і підемо на пошуки ще чогось прикольного. А із прикольного тільки що хотів сказати, побачив оцю штуку і заспавнилась ось та штука. А що мені з тобою, братух, робити? Так, першим ділом нам треба ліжко. Я ставлю ліжко, щоб був spawn point. Блін, я не знаю, що робити з ним. Ладно, давай пічку поставимо, тако чисто по приколу, і поставимо жарити сюди м'ясо. <laughs> Давай ще одну, щоб ще одне м'ясо жарити. Все. Хорошо, 25 стріл у мене є. Це дуже-дуже мало. Ну я би спробував, я би спробував. У мене є якась броня. Так. Попав. Попав.
По ньому складно попасти. Я його вдарив? Ні? Ой-ой-ой! Удар! Ай-яй-яй, отруєння, голод, кровотеча! Ладно. Ні, братух, все, я тебе відводю далеко звідси. Ти мене щас з'їси, мені хана конкретно! Саня, пом'янем тебе. Странно, що там не було віверни, поняв? Так, ну тут я по-любому труп, мені б її відігнати якось від бази моєї. Мені б її якось відігнати. По ній ще дуже тупо, поняв? По ній стріли, коротше, то попадають, то не попадають. Ось я щас попав, і вона не агриться на мене. Блін, ладно, давай поїм все одно вже. Давай хоч хілитись. По ній складно попасти. Странна в неї ця дуже моделька. Коротше, одним словом, бачиш, по ній попасти складно, ось вона типа агриться. Ну, і там з п'яти стріл попадає кілька тільки, і все, валим від неї. Чи ні, пожди. Ну, може, в мене є навіть шанси завалити її. Скільки в мене стріл осталось? 9. 9 дуже мало. Ну, я можу тупо просто тут спавнитись і пробувати з меча бити. Типу, якось. Да, бачиш, їй тупо байдуже. Але отаку ось, поняв, обманути, ударити кілька разів, і в принципі непогано. Обходим. Диви, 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 її можна обманути, капець. Вона дурна, як двері. Ні, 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 не сильно вона дурна, но коли б'є, то б'є больно. Убив! Вау! Так, в мене є її зуби, кістки і ще монстр кров. Обалдеть. Можливо, цю кров десь якось можна замінювати, обмінювати на щось. Це було б реально круто. Так, давай, може, поспимо все-таки, бо я щось з цим дождем задовбався. Мені би з крафтами розібратись, я би та ти що крутим би дядьком був. Але, братва, крафти крафтами, а нове село не жде. Тому все, що мені потрібно, просто голема вбити, забрати, можливо, якісь речі. Кстати, що по залізній броні? В принципі, поки живе. А я думав, чого я гравій так швидко добував? У мене на шоломі рідність води є. Це хорошо. Ладно, давай спробуємо тебе розмочити, ти вже мене менше дамажиш, але все рівно багацько. І якось би мені з тобою розібратись, братуха. Старіна ти, голова залізна, давай йди сюди. Щас розберемося. Нищівне лезо не просто так вкачали, ну він. А, він не впав в яму. Думав, щас впаде. Ладно, старіна, все, давай так, щоб я тебе більше тут не бачив, ти мене теж. В общем, ніхто не бачив, що я з тобою тут роблю, даже той кіт. <laughs> Все, давай, goodbye. Ну, голем для мене це щас як пушечне м'ясо таке, поняв? Його дуже легко завалити. Сіна в мене купа. Ми, якщо що, ще м'ясо хаваємо, так що в цілому поки що нормально. Я би собі ще би хотів би дуже сильно додати якусь XP прокачку з рівнем. Оце було б реально круто, щоб я міг прокачувати сам якось себе. Оце було б реально файно. Але в принципі прокачкою ми можемо зайнятися згодом. А поки що я би хотів подивитися і пошукати ще якісь данжі. Можливо, навіть спуститись в печеру, тому що в теорії у мене все є. Я доволі таки запакований, можу навіть спускатись спокійно в печеру, але хотілося б ще хоча б якийсь один такий данжик. Ну, щось наподобі такого, що ми бачили в троля. Типа дуже багато різних всяких речей, таких як луки, мечі, можливо, десь можна якусь і броню нашаманити. Ти знаєш, смішки смішками, а це що? Дракон літає! І тут якийсь торгівець. Трапер. О, Обалдеть, скільки всього можна купити. Кстати, кістку віверни можна здати за 16 смарагдів. Давай здамо. М'ясо якесь, отакі зуби. Зуби теж можна здати. Блін, я його скрафтив шкіру з нього. Оцього я не знав. Ще якісь штуки. Серце вовка якогось. Ще венома якась штука. Коротше, антидоти можна робити, бандажі. Emerald gem, якась штука серйозна. І ще якісь насіння, поняв? Коротше, походу, цей чувак, він доволі серйозний. У нас знову начався дощ. Я би, якщо чесно, був би не проти щось тут у тебе підшаманити. Пічка є, другий поверх є, скриня. Так, ти ж мене бить не будеш, да? Тут у тебе є бандажі якісь, антидот, ще один бандаж, стріли, кстати, голова зомбі. Ладно, давай поки поспимо. Дуже багато інформації для моєї голови. Це все треба якось переварити. А як це все переварити, якщо тут купа всього відбувається? Так, ми поспали, дощ, по ідеї, повинен закінчитися. У нас появилась веселка, це хорошо. Я, в принципі, поспав, спаунпоінт поставив, я можу спробувати замочити цього дракона. Бо з дракона я зможу залутати прикольні речі. Но з лука по тій попасти, це, звісно, ситуація теж серйозна. Це зробити майже нереально. Да, це зробити тупо нереально, від нього стріли відбиваються, десь вони впали на дерево, чи де воно там впало. В общем, треба, щоб він просто загрився, я його з меча спробував зарубити. По-другому тупо ніяк. Там ще кріпер ходить, що ти тут забув. Так, а ти на мене давай, старина, агрись, тому що я хочу тебе ще й замочити, але дамажиш ти теж серйозно, тут ще цей кріпер гуляє. Не сильно хочеться з ним теж битися. Ух ти, блін, ти так зірвався сильно! Ладно. Значить, робимо вікно в нашому будинку. Ну як, його нашим назвати складно. Тут живе наш друг, його звати Степан. Ах ти йо, ти ще й ламаєш блоки! Ах ти серйозний дядько, я ти хочу сказати. Якби то з тобою побитися, він через те, що в мене оця кровотеча галіма, яка називається щось удача, я не знаю чого, але <laughs> ситуація, звісно, доволі таки неприємна. Давай, старина, агрись на мене вже, будь ласка. Так, це ти здаєш такі звуки, чи це ще хтось ходить? Бо якщо ще хтось, то я, блін. Диви, бачиш? По ньому, коротше, ще Unreal попасти. Але з меча можна нормально вальнути. Так, у мене десь тут яблука були, давай їх теж з'їмо, бо вони слоти займають, а я б їх би, звісно, не хотів, щоб в мене слоти були зайняті. Диви, попасти по ньому вообще Unreal. І з лука також. Це надо лук на нескінченність якусь, щоб не було ніяких проблем, а ще й через те, що тут берези длінні, він на мене боїться агритись якось, чи не доагрюється, чи чорт його пойми. О, оце я попав сочно, правда, стріли кінчились. Хе-хе. Диви, я тупо не попадаю. Він застряг? Воно застрягло! Ні! Воно не застрягло, ні чорта ж і вкусило, дай Боже. Що ж з ним робити? Я його не так сильно дамажу, як дамажив тоді в цьому. Як дамажив тоді на полі. На полі набагато легше було. Ну, дважди вдарив. Двічі вдарив, вже хорошо. Давай, старина, агрись на мене заново. Я би тут, можливо, навіть дерево якесь добув, я не знаю. Щоб тобі було простіше якось. Ну ти все одно, чорт пойми, якось. Ти ці стовби боїшся дуже сильно. Але нападаєш. Ох ти йо! Ні, раз тільки встиг ударити, надо хавати. Надо хавати, хп дуже мало, можу померти взагалі. Кровотеча є, кровотечі нема, слава Богу. Так, сейвимося, сейвимося від нього поки що. Бо в мене дуже мало хп. Надо не упускати його з виду, тому що, ти бачиш, да? У мене півсердечка, йо-моє.
Отако, йди звідси. Так, старина, я з новими силами годен на тебе нападати. Ти де там? Давай, давай, спускайся, не бійся. Хе-хе, я якраз тут можу комусь продати деякі твої органи. І ти знаєш, я б це зробив з честю і доблестю. Іди сюди. Іди сюди, маленький. Хе-хе-хе. Так, в мене якісь антидоти, я не знаю, що тут. Я його використав. Бандаж, походу, треба для того, щоб кровотечу знімати. Давай якраз і перевіримо, да? Якщо він мене вдарить, то я, в принципі, його заюзую. Бо антидот, скоріше за все, проти отруєння якогось там і так далі, бо ніякого ефекту він на мене не наклав. Значить, чорт пойми, як він взагалі працює. Одна біда, поняв? Він на мене не агриться. Через оці стовби він реально мене боїться. І як я поняв, незалежно від того, де він може заспавнитись, він ось заспавнився просто в лісі, а до того він заспавнився там, де було цей. Там, де був щось по типу данжа якогось, типу якісь структури, а що вони роблять, я чорт його знаю. Коротше, давай, старина, спускайся до мене, ну. Мені нема чим по тобі стрельнути. Тако, загрити тебе. Було б чим, загрив би вже давно. Він прям вообще очкує мене, поняв? О. Повзе, повзе. Іди, на, получай плюху. Доповзався? Хе-хе. Давай. Блін, ну стільки що ти плюх надо, вже нормально накидав. Так, надо похавати по-хорошому. Ух ти йо! Ось що тобі. Бандаж? Бандаж кровотечу убрав. Супер. Убив! Оу, хорошо. Плюс одна кістка і два зуба. Нормально. Правда, отруєння нема чим прибрати, ну. <clears throat> Що ж поробиш, антидот пізніше якось купим. Хе-хе-хе. Нема поки в мене стільки місця. Старіна, ти десь тут дома, не дома? А де він? А де ти, братуха? Братуха, ти де? Ти ж тут жив! Ти куди дівся? Обалдеть, де мій селянин? Тебе що, дракон загриз чи що, старина? Давай кажи, де ти, блін? Йоу! І обход нема. Походу, треба шукати другого собі друга селянина. Хе-хе-хе. Ну, народ, я би відправився на нові пошуки скарбів і на нових друзів, але це все ми будемо робити в наступних серіях. Тому не забувайте ставити свої вподобайки, підписуватись на канал. З вами був Саня і всім пока.